Ну, я телефоную на один номер телефону, ніхто не бере. Пояснюю завжди, що вона була без нагляду. Бачу, машина стоїть. То в смислі, що почав? Машина виявилася відкрита. Оце що було. Повне лайно. 25 жовтня. Сьогодні повинно бути часткове сонячне затемнення. Ми бачимо сонце повз хмари. Це дуже не круто. Також ми їдемо на СТО. Я буду залишати машину, досліджувати, що там не так з турбіною. Скоріше за все, у мене зламався актуатор. Це типова болячка для цієї машини, але я хочу підтвердження, бо викидати 13 тисяч гривень на непідтверджену запчастину, яка, можливо, працює, можливо, ні, я не хочу. Це все-таки великі гроші. Ось так виглядає сонечко, якого не видно. І у нас такий прикол все життя. Будь-які там цікаві небесні явища у нас то сніг, то дощ, то посеред жаркучого літа з кристально чистим небом з'являються хмари. Нізю! Собака, як завжди, я грію машину і ми вирушаємо. Ну і як же не почати день без смачної кави?
Дякуємо. Гарного дня.
Дуже люблю вишневий сік.
Куркою та грибами будеш?
Тренд останнього часу. Звідки взялися ці шкарпетки, якщо Житомира не існує?
Оце. Давай я подивлюся, що гарно.
Ой, окуляри бачу, я не бачу.
Ні.
Ми приїхали в ремонт турбін, я залишаю машину, а самі ми підемо кудись гуляти. Стоїть машина, очікує, майстер вже пішов оглядати. Задачу поставив виключно встановити причину проблеми. Лагодити буду пізніше. Хочу зібрати просто деякі великі ремонти разом. Як нас занесло на якийсь пустир на краю міста.
Есть телефон, еще лучше поведать
А це ми вийшли з СТО і трошечки прогулюємося пішечки перед тим, як просто сісти в таксі і поїхати додому. Тут будується отаке величезний дім. І що дивовижно, він стоїть на бетонних зубочистках. А отам от протікає річка. Забув, як називається, щось там Бистриця. Да. Люблю титанічні інженерні споруди. Це такий прямий доказ того, що людина тільки своїм розумом здатна досягти неймовірних висот, меж, кордонів. Ми літаємо в космос, ми робимо величезні автомобілі. <clears throat> У нас є велика промислова техніка, яка може копнути щось об'ємом з 3-4 «Жигулі». Ми робимо такі будівлі. До речі, що там? Сонячне затемнення. Досі не видно. А що ж? Хоча є шанс, що зараз трохи хмари розійдуться і ми таки побачимо щось. Яке красиве небо, а? Так це ще й навіть не HDR. Зателефонували з СТО, їдемо назад, сказали, треба знімати турбіну разом з актуатором, щоб вона не втратила свої налаштування калібровки, тобто актуатор, і ставити на стенд. Це коштує 3500, зараз я не готовий на це. Але в такому разі все інше працює, можете забрати машину. Значить, історія. Приїхали ми на таксі, бачу, машина стоїть, і двері підозріло закриті. Ось оце місце.
Ось їх реклама, банер. Так от, машина виявилася відкрита, заходь не хочу. А тут можна, от, будь ласка, можна спокійно заїхати. Камера не дивиться на машину. Я телефоную на один номер телефону, ніхто не бере. Телефоную на інший, ніхто не бере. Аня дивиться в гуглі по геометрії це місце, там такі самі номери. Далі. Проходить якийсь там знайомий, немов. Просто людина, яка має якесь відношення до цієї місцевості. Я там перепитую, чи хто ви, чи знаєте їх, він перетелефоновує на якийсь там іще номер. Виявляється, людина, яка сказала мені, що можна забирати машину. Я сказав, протягом півгодини буду. Так, добре, це все ще в рамках їх робочого часу. Забула і поїхала додому. Коротше, фактор раз. Я ніколи сюди більше не повернуся, бо це повне лайно. Два. Вони залишили мою машину без нагляду, відкриту. Тобто вона могла бути пограбована, вкрадена, угнана і там відвандалена. Все, що завгодно могло статися, бо вона була без нагляду. Три. Вони так і не змогли встановити причину. І то, що там треба знімати, це додаткові гроші, мені це не подобається. Так неправильно, ми так не домовлялися, це чорт зна що. Так що я зараз чекаю і, мабуть, не знаю, що сам його поміняю, той актуатор клятий. Але СТО мінус, повний мінус. Турбомайстер воно називається. От їх вивіска. Коротше, чуваки, організація – це ключ. Без організації, якими б ви не були класними майстрами, коли нема порядку, немає черги якоїсь там, якихось записів, просто пам'яті, не буде справ. Коротше, що було? Стою я біля своєї машини. Приїжджає людина на, що там, Е60, да? Менеджер, не працівник, а менеджер. Мало того, що дав ключі спочатку не від моєї машини, при тому, що на них написано, ну то ладно. З другого разу все-таки вгадав, дав мені ключі. Я перевірив, так, це мої ключі, ну ми їдемо відповідно. Я ж таки питаю, і що ви маєте по результату? Він відповідає, ну ми там те-те-те зробили, там те-се. Блін, треба було на Княгинин їхати.
Ні, стій, стій, все вже.
Треба було на Княгинин повертати.
Ну нічого страшного, постоїмо.
Коротше, він там порозказував, он там те це зробив і каже, і от актуатор зняти треба. Я кажу, ні, я це робити не буду. От, я вам зараз дам за поставлену задачу, мінус те, що машина була одна. Він там, то в смислі, що, почав, в общем, Хвилюватись. Я кажу, ну, машина була залишена без нагляду, відкрита. Каже, та ні, тут камери, все. Я говорю, я не знаю про це, я вам пояснюю за ризики. От, як володар, мені це не подобається. Що робить чувак? Отак маше, розвертається і уходить. При тому, що я відкрив монобанк, вже готовий, я показую, що я готовий заплатити за виконану роботу. Я кажу, мінус оці от фактори. Він маше, повертається. Я чекаю пів секунди, кажу, ясно. Він такий, щасливо. Окей, окей, будь ласка. Ваші проблеми, люди.